Вітаю вас, друзі! У цьому випуску я хочу вам показати пару росіян, які їхали через Україну і почали говорити дуже правильні речі, із якими складно не погодитись.
Друзья, спустя два часа, простояли мы два часа на украинской границе, и мы в Украине. Это было нелегко.
Ці громадяни країни-окупанта їхали через Україну до Чорногорії, тому що їм там треба було відпочити, як я розумію, і у них по дорозі стались проблеми.
Нас сразу же просто взяли наши паспорта. Все по закону, мы обязаны, то есть они обязаны нас пустить по закону транзитом. Взяли наши паспорта, вэ эн жэ Черногория, посмотрели и просто скажут: нет. Мы говорим, как нет?
Нет, не нет, а да.
Я вже втомився повторювати, що це ненормально, що у нас наші кордони відкриті досі для росіян на восьмому році російсько-української війни і навіть не запроваджено візовий режим. При тому, що Росія зараз свої кордони для іноземців закрила, але ми росіян пускаємо.
А почему вы хотите через нас ехать? Мы говорим, через Польшу поезжайте.
Поезжайте через Польшу.
Мы говорим, Польша закрыта.
Розумієте, Польща, на яку Росія не нападала, закрила зараз свої кордони для росіян, а Україна, на яку Росія напала, кордони тримає відкритими.
А мы почему открыты?
А мы почему открыты? Почему вы решили, что мы вас пустим? Разворачивайтесь, и все, мы вам пишем отказ.
Цим же питанням задаються і українські прикордонники, але не все так добре, як вам може здаватись. Наші прикордонники потім, зрештою, їх пустили, і не просто так.
И, в общем, друзья, вы просто понимаете, Украина закрыта, другие страны Евросоюза, вчера вот Литва нас не пустила, все закрыто, и мы понимаем, что мы сейчас уезжаем на Москву
На Москву назад вони не повернулися, вони заїхали в Україну, тому що є у мене таке враження, що наші прикордонники взяли у росіян хабар.
и летим. А пока, ну, в общем, столько времени потрачено, в общем, просто впустую, просто вот это жалко. Но я пошла, села в машину, Андрей остался с ним, выяснять, конечно, по какой причине. Выяснил.
З'ясував, вони домовились, і точно не за допомогою словесних аргументів. Самі ж росіяни натякають на те, що вони дали прикордонникам України хабар.
Выяснил.
Да, в общем, мы договорились.
Да, договорились, в общем.
Они изменили свое мнение, нас пустили. Э, нас пустили.
Я, на жаль, не знаю даних цих росіян. А якщо не знати, хто це, то дуже складно з'ясувати, які прикордонники пускали їх в Україну. Я знаю, що мене дивляться іноді навіть у Росії. І якщо ви їх впізнаєте, дайте мені знати. Будемо з'ясовувати, як це прикордонники їх пропустили і за скільки.
Мы едем, дороги ужасные.
Ой, вообще жесть, дороги все разваливаются.
Но
Їх сюди пустили, і їм тут одразу усе не подобається.
Типові росіяни. Нам, звісно ж, із нашими дорогами дуже далеко до російських нанотехнологій по побудові та ремонту доріг.
Многолетнюю яму на улице пятидесяти лет октября засыпали картофелем. Кстати, другим распространенным дорожным материалом в этом году стали старые ковры. В Волгограде бывший дальнобойщик сначала попробовал засыпать выбоины на дороге плиткой, штукатуркой, а затем прикрыл их паласом.
Мало не забув вам нагадати, щоб ви підписались просто зараз на мій канал, можете і в інших соцмережах. Ну і, звісно ж, не забувайте про лайки та коментарі. Це допомагає просувати відео у Ютубі. І це ще не вся історія. Росіяни дуже сильно здивувались, чому це їх не люблять в Україні.
Разговор приблизительно такой, конечно, чувствуется вот эта вот озлобленность, чувствуются напряженные отношения.
Цікаво, чому це Росія ж усього лиш напала на Україну і вбиває постійно українців. Росія веде проти нас війну. Чому це ми не любимо Росію? Навіть не знаю.
И они говорят: вы же смотрите телевизор, ну куда вы, да, то есть, вот, ну, вам здесь никто не рад, мне так вот открыто говорили.
Россиянам никто не рад.
Россиянам никто не рад.
Золоті слова. Це той самий рідкісний випадок, коли я погоджуюсь із тим, що кажуть росіяни.
Россиянам никто не рад.
Россиянам никто не рад.
Оце відео потрібно показувати усім росіянам, а особливо тим, які хочуть поїхати в Україну. Їм треба показувати, що їхні ж співгромадяни кажуть, що росіянам в Україні не раді. І це істина, і цю істину варто поширити.
Говорит, вот не, э, ни мы, ни таможня, никто.
Да.
Поэтому вот, не, не разворачивайтесь, поезжайте обратно, поезжайте как хотите. Но не надо через нас ездить, вот так вот.
Абсолютно погоджуюсь. На жаль, наша держава не зробила нічого для того, щоб росіяни не приїздили до України. Отакий от у нас абсурд, але самі ж росіяни кажуть, що не варто сюди їхати. І ці їхні слова підтверджують іноді українські прикордонники, які повторюють росіянам те саме. Тому, росіяни, дослухайтесь, будь ласка, до них. Не їдьте в Україну. Вам тут не раді і вам тут нема чого робити. Принаймні, поки триває війна.
Но Украина — это жесть. Что-то у меня это жесть в нашем путешествии, жесть и жесть, да?
Хай дякують іще, що їх пропустили, а не в концтабір відправили.
Русских будут отлавливать и без права апелляции поселять в концлагеря под надзор С Б У.
Далі вони продовжили скаржитись на Україну, українських прикордонників та на українські дороги, які у нас, звісно ж, не ідеальні, м'яко кажучи, але точно не росіянам нас критикувати.
В общем, дороги ужасные. Я ездил здесь десять лет назад, и было все, конечно, гораздо веселее. А сейчас все закрыто.
Зомби-апокалипсис.
Да, здесь действительно какой-то зомби-апокалипсис.
Ну, зомбі-апокаліпсис у нас буває тут тільки у двох випадках насправді. Це якщо до нас приїздять зомбі із Запорєбріка, або якщо прихильники Запорєбріка, інші зомбі виходять на антимайдан і кличуть сюди Путіна із його військами.
А я говорю: Путин, Спаси нас! Путин! Спаси нас!
Оце і є справжній зомбі-апокаліпсис і справжні зомбі. А далі знову золоті слова.
Я бы хотел всех предостеречь от поездки по Украине. То есть лучше летите самолетом, ребята, но не, не ездите по Украине.
Правильно, їздити в Україну росіянам дуже і дуже небезпечно. Іноді навіть настільки небезпечно, що росіяни, які їдуть в Україну воювати проти України, повертаються назад у холодильниках.
Привет, мама, папа, сестры, братья, жив-здоров.
Пусть прокляты будут это Яценюк и Порошенко вместе с американцами.
Це ж було вже.
Типова історія російського туриста в Україні.
Подумайте. Потому что здесь вас ждет помимо а, машин, помимо дорог, еще очень много-много разных сюрпризов.
И хамство.
А где хамство?
Ну а как нас на границе? Просто по-хамски с нами обращались.
І вони так і не зрозуміли, чому. Чому до них було погане ставлення. Тому що вони не вважають, що Росія воює проти України, хоча насправді це так і є. Тому що вони типові росіяни, яким байдуже, що їхня країна напала на нашу країну. Тому що вони це люди, які вважають, що їм всі навколо винні. Бо якби вони дійсно вважали, що Росія воює проти України, то вони би закрили свого рота і мовчали би у бік України. А ще правильніше, вони би їхали і просто вибачались би перед прикордонниками та кожним українцем, якого вони б зустріли. Я закликаю росіян дослухатись до їхніх співгромадян і не їздити у жодному разі до України. А нашу чудову владу, яка на восьмому році російсько-української війни так і не запровадила візовий режим, я закликаю закрити кордони від громадян країни-окупанта і не пускати в Україну нікого, крім тих людей, у яких буде вже аж просто крайня необхідність. Тому що те, що вони до нас їздять і ще й ось отаке несуть про Україну, це просто приниження для всіх українців.